Відділятися від гріха. Гріх, він паралізує нашу віру і нашу молитву. І він перекручує наші бажання. Я впевнений, що багато хто з вас знає, що таке гріх. Ми живемо в гріховному світі, ми маємо дотичність до нього. І гріх, він перекручує цей світ. Давайте ми згадаємо просто історію Адама і Єви. Що зробив Змій? Він перекрутив правду, яка була сказана. Ні, ти не помреш. Ти нічого не буде, все буде класно, ти просто будеш знати все. Він показав чуть іншу сторону. Часто ми, буває, дивимось на життя, на гріховні речі, але просто чуть-чуть з іншого напрямку. Чуть-чуть з іншої сторони. І вже кажеться не таким і гріхом.